Привіт-привіт! Сьогодні я буду створювати себе в знак п'яти тисяч підписників на каналі. Раз вас вже аж настільки багато, а для мене це дуже багато, і я подумала, що час познайомитися знову. І я вже створювала себе на стрімах і неодноразово відповідала на безліч ваших питань. Посилання на останнє і найактуальніше відео з відповідями буде зараз в підкасті зверху. Але от окремого відео зі створенням себе я ніколи не робила, тому це чудова нагода розповісти вам ще трішки про себе і ближче познайомитися з новими людьми на каналі. Логічно було б знімати це відео з вебкою, але я тільки переїхала і ще не маю нормального робочого місця для цього. Та на каналі є безліч відео та стрімів з вебкою, де ви можете мене побачити. Ну і крім того, в цьому відео я розповім про розіграш на п'ять тисяч підписників, тому будьте уважні. Ну що ж, мене звати Оксана, мені двадцять сім, і з дванадцяти років я граю в Sims. Вітаю вас на зібранні анонімних сімерів. <laughs> Давно хотіла це сказати. Повернемося до створення. Не знаю, наскільки я передам правильно всі риси обличчя, бо це в принципі складно, а я ще й не вмію супер відтворювати реальних людей в грі. Але я намагалася бути чесною сама з собою. З кольором очей я вагалася, бо у мене щось між блакитними і сірими, а в грі вони або занадто блакитні, або занадто сірі. По формі обличчя мені пощастило з рандомною базою, і вона в принципі така, як і є в мене. В мене є ластовиння на обличчі та ластовиння на плечах і грудній клітці, ну і багато дрібних родимок. Я рада, що в грі це можна більш-менш коректно відобразити. Якщо говорити про тип фігури, то за тією дивною геометричною класифікацією в мене близька до прямокутника. Я по життю худенька і мені важко набрати вагу. І при цьому в підлітковому віці, десь до своїх двадцяти двох років, я вважала себе товстою. Ну, знаєте, з таким типом фігури в мене немає гарної чітко вираженої талії та ще й плечі заширокі, ніж прийнято вважати, які мають бути в дівчинки. Я думала, що схуднення – це те, що мені треба. І як наслідок часто зіштовхувалася з проблемою недостатньої ваги і свого часу мала сумні наслідки для здоров'я через це. Не хвилюйтеся, це давно позаду і зараз все добре. Тренажерний зал і йога допомогли мені полюбити і прийняти своє тіло і його особливості. Зачіска в мене змінювалася безліч разів. Коротко стригтися я почала вже після двадцяти років і час від часу ще відрощувала волосся трішки довше за плечі. Але все ж повертаюся до звичайної карешки, яка в мене і зараз. Мій стиль одягу. І я б сказала, що зараз я на етапі переходу чи формування стилю як такого, бо я навіть не можу його чітко означити. В якийсь момент я вирішила відійти від постійного носіння джинсів і вирішила знову носити спідниці та сукні. У мене з ними довго були складні стосунки. У мене досі є одна пара джинсів в гардеробі, але я дуже рідко їх одягаю.
Не маю навіть джинсових шортів. І також я перестала взувати кросівки кудись, крім тренувань. Мій повсякденний одяг зазвичай це штани типу брюк, сорочки, жилетки, прості футболки без принтів, базові кофтинки теж без принтів, одяг на вихід, так би мовити, такий самий, плюс це може бути ще сукня. Одяг для тренувань це топ, поверх футболка, лосіни і кроси. Можуть бути ще шкарпетки для йоги. На піжаму люблю гарні комплекти. І ще такий факт, я не ношу лівчики, бра з поролоном. Я, в принципі, їх рідко ношу, але маю декілька гарних бра, пошитих під мене, якщо є настрій чи є сенс їх одягнути. Купальники завжди були моєю болючою темою через маленькі груди, і коли я відмовилася від поролону в бра, я розслабилася і почала носити прості купальники на зав'язках. Не те, щоб я часто їх носила, вони більше на полиці лежать. Літом я ходжу в спідницях, на відео я намагалася підібрати спідницю з принтом, як в мене, але вона була тільки довга. Якщо я ношу довгу спідницю літом, то вона легенька і розвівається. Зараз літом стала також часто носити сукні, чого не було, наприклад, раніше. Також маю прості тканинні шорти для лінивих днів або десь в дорогу. Зимою обожнюю в'язані светри і жилетки. Не дуже люблю типові пухові куртки, тому у мене зазвичай щось таке більш фактурне, напевне, якщо це так називається. За взуття я ношу різні лофери, сандалії, люблю боти на грубій підошві на холодну пору року. Цього літа я собі вперше придбала босоніжки на маленькому каблучку, сама з себе в шоці, але дуже задоволена. А ще я почала носити капелюшки літом, і це просто кайф. Прикраси я майже не ношу, рідко вдягаю сережки, часом якісь підвіски. Мій основний аксесуар – це Apple Watch на руку. Все. Макіяж, як ви могли побачити по персонажці, я майже не роблю, це дуже рідко якийсь блиск для губ і трішки підфарбовані очі. Покриття нігтів я довгий період не робила, зараз трішки до цього повертаюся, але в основному це якийсь нюд і короткі нігті. Перейдемо до життєвої цілі. І так як я зараз активно займаюся ютубом, то це ціль з популярності, я вирішила взяти клуби. Канал – це свого роду клуб по інтересам, який я розвиваю. Три риси характеру, звичайно, не можуть відобразити мій характер повністю, але я точно гік, як неочікувано. Я також можу назвати себе відданою, а ще я можу дуже різко вибухнути від емоцій, вийти з себе, наговорити такого, про що потім шкодую. Але я працюю над цим. Щодо моїх вподобань. Улюблений колір – це точно блакитний. Інші теж люблю і, в принципі, не маю такого кольору, що прям не люблю, скоріше нейтрально відношуся. Музику я слухаю дуже різну, вже розповідала про це у відео, на яке було посилання на початку. Поговорити люблю більше всього про хобі, інтереси, можу багато трендіти про те, що мене цікавить. В стосунках, наприклад, для мене дуже важливі всякі обнімашки. Не люблю сварки та агресію, важко бути навіть свідком такого. Якщо не пощастить бути частиною цього, то потім мені потрібно дуже багато часу на емоційне відновлення. Система оцінювання, які люди мені подобаються в Сімсі, надто категорична для реального життя і Є крайністю в одну чи іншу сторону, тому я її пропускаю. Інтер'єр я тут, в принципі, приблизно <laughs> обрала, бо не дуже на ньому розуміюся. Якщо говорити про умовні хобі, то це відеовиробництво, геймінг, звичайно, йога і спорт. Я трішки в'язала, і мені це подобається, можливо, повернусь до цього. Ну і я роблю свічки. В мене є моя невеличка майстерня свічок, роботу якої, я надіюсь, дуже скоро відновлю. Ну і якось так. Чекаємо зустрічі з новою квітневою в моїх збереженнях. Побачимо, куди її занесе в Сімсі. Напишіть в коментарях, чи вийшло в мене, на вашу думку, відтворити себе в грі. А також діліться, коли і як натрапили на мій канал і що це були за відео чи стріми. Ну а зараз про розіграш. На честь такого рубежу, як п'ять тисяч підписників, я розігруватиму три подарунка. Умови можете бачити на екрані, а також в описі до відео буде посилання на них. Перше – це геймпак для The Sims чотири або гра за аналогічну вартість на ваш вибір. Буде розігруватися серед донаторів в період з двадцять другого нуль сьомого по тридцяте нуль сьоме включно. Серед спонсорів на YouTube та buymeacoffee, яким я неймовірно вдячна за регулярну підписку, я хочу розіграти став пак для The Sims чотири на вибір або гру за аналогічну вартість. Ну і третій подарунок буде серед коментаторів під цим відео. І розігруватися буде теж став пак для The Sims чотири або ж гра за аналогічну вартість. Щоб вам було простіше, я трішечки раніше задавала питання, на які ви можете відповісти, щоб залишити коментар. Ну і маю наголосити, що всі ці призи будуть даруватися у Стімі та регіон Україна. Інакше я не зможу подарувати ці подарунки, тому враховуйте це при участі. А тридцять першого нуль сьомого на стрімі я розіграю самі подарунки. Нагадую, що всі посилання на спонсорство, buymeacoffee та Donatello є в описі до відео та під кожним стрімом. Ну а на цьому дякую всім за перегляд, цілую, обіймаю і скоро побачимося. Надіюсь, вже з вебкою.